Привіт, друзі! Дивіться, таку показую таку ситуацію, коли сантехнік попаяв і сказав, що потім, ну, коли там буде час, я там е, перед своєю роботою, перед плиточником порівняю, але потім сказав, що це так і треба. І плиточник прийшов, не задав ніяких питань і сказав, що це теж, ну, буде так гарно, так і треба. І от вийшла така ситуація. Я не знаю, як, ну, взагалі пояснити чию роботу, пояснити неправильно, але, ну, припустимо, до того, що я плиточник, я б, ну, я б не клав би навіть плитку в таких місцях і позвав би того сантехніка, але просто якась така ситуація вийшла, що просто е, зараз люди не можуть знайти винного. І якось от, ну, получилась душова кабінка, дуже все гарно, плитка підібрана гарно. Хай даже покладена вона, ну, якби, ну, бистро йдеш незаметно. Але просто, ну, от такі нюанси, от люди просто подивіться і от скажіть просто, в кого дві лівих руки, в плиточника чи в сантехніка. Так, дивіться, люди, я демонтував оцю плитку. Демонтував, я не розумію, навіщо були тут кріплення. Ну, так, бачите, як гіпсокартон на грибочках. Просто. Можливо, там є якісь ляпухи, але, ну, я не знаю. І отут от така ситуація. І от, ну, це було все покладено, і я не знаю, чи плиточник вважав, що йому це не потрібно. Ну, я б, наприклад, не клав би навіть так плитку. На таку я б задав би людям питання і заставив би сантехніка це переробити. Отут оцей нюанс теж, теж ми демонтуємо плитку і заставимо людину прийти, сантехніка переробити і поставити кран в такому положенні, в якому він повинен бути. Але люди, якщо вас запевняють, чи сантехніки, чи плиточники, що це так, що я не можу переробити цього, це не моя задача, це не моя робота. Просто відмовтеся від таких працівників, тому що, ну, це, це не робота, не потрібно за таке платити. Робота повинна виглядати так, як треба, ну, він би для себе в першу чергу так не зробив би. Все, якщо у вас є якісь питання чи пропозиції, підскажіть, будь ласка, що людям робити в такій ситуації. І от, друзі, дивіться, я переробив трошки. Трошки переробив. Плитка, не засуджуйте, плитка закріплена на саморези, того що, ну, ми знаходимося зараз в, в С М Т, там, селище міського типу, і в мене під руками немає системи вирівнювання плитки, С В П в мене немає, ні хрестиків, нічого немає, я закріпив плитку так. Тепер дивіться, я переробив оце все, це все гарненько. Нижню плитку. І тепер, чого я зупинився на цьому відео? Дивіться, стіни вирівняні гіпсокартоном по кирпічній кладці. І була плитка покладена ще й на ляпухи. І дивіться, як вони відстали. Тобто, ну, я з першого відео я ще не догнав, якби, ну, бо в мене було дуже багато емоцій. Але плитка на гіпсокартоні і покладена ще й навіть на ляпухи. Тобто зараз оцей момент я теж перероблю. Перероблю, буде виглядати отако, як верхній, так як потрібно виглядати. Ми, ну, потім зараз через пару хвилин я вам покажу. І тепер показую останній штрих. Переробив навіть нижню. Не засуджуйте, плиточка стоїть на, ну, якби на саморезиках, тому що я ж говорю, що немає. Ми, блін, в такому далекому селі, що немає ні С В П, нічого під руками. Ну, ми переробили, поставили чашечки. Сюди ще не поставили чашечки, тому що одну тільки знайшли. Оказується, майстер взагалі не планував, який ставив полотенцесушитель, що ну, взагалі не планував їх ставити, сказав, на що вони вам треба. Тобто ми це все знайдемо, це все ще поставимо перед тим, як будемо заповняти систему водою, бо злили з будинку всю систему і все. Але переробили і переробили так, як потрібно. Так що всім велике дякую за просмотр.